Основних моделей, мені здається, що чотири. По-перше, це заборона або ж аболіціонізм. От як в Україні зараз це існує, що проституція заборонена 181 статтею Адміністративного кодексу. Відповідно, вона передбачає для особи, яка займається цією діяльністю, накладання штрафу. От. Також є шведська модель, я думаю, Марія про неї дуже багато знає, може розказати. Я можу сказати, що, власне, шведська модель або ж модель криміналізації клієнта, коли секс-робітниці вони декриміналізовані, а клієнти вони ж навпаки несуть кримінальну відповідальність за те, що вони купують сексуальні послуги. Це зазвичай там кілька місяців або кілька років у в'язниці, залежно від тяжкості.
Там штраф. Там штраф.
Штраф або там є від 3 до 6 років у в'язниці.
В Швеції штраф, там нема.
Ну, ми можемо навіть не важливо, як прописано, важливо, чи були прецеденти. От.
Штрафи так платять. І ці штрафи йдуть на програму реабілітації для жінок проституції.
Ну, штрафи платять, а наскільки... Угу.
От, і при цьому ще є легалізація і декриміналізація, які схожі між собою в тому, що за проституцію слеш секс-роботу знімається повна або часткова відповідальність, кримінальна або ж адміністративна, на супутні активності, там як утримання борделів, сутенерство, життя з заробітків проституції, це може поширюватися або не поширюватись, є різні випадки, але при цьому легалізація, вона передбачає доволі таке суворе втручання держави у цю сферу, і ця сфера доволі як так, дуже як густо регулюється державою, що, ну, як показує практика, не завжди добре, бо коли сфера дуже зарегульована, твердять соціальні дослідники, більшість сфери йде в андеграунд. При цьому є декриміналізація, коли, ну, як там в Новому Південному Уельсі в Австралії, як в Новій Зеландії, коли відповідальність адміністративна, кримінальна за секс-роботу, проституцію, вона знімається. Відповідно, жінки можуть займатися цією діяльністю, це для них не несе ніяких наслідків, але при цьому держава, вона не робить ніяких таких серйозних кроків з регулювання цієї сфери. Вона просто не дає доступ до трудових прав, до охорони здоров'я, ну і часто ще, наприклад, як в тій самій Новій Зеландії, вона моніторить, як виконується законодавство, які наслідки це несе.
Угу.
От, і якщо можна, я попросила б вивести першу інфографіку. От, я просто вчора читала дослідження університету Нового Південного Уельсу, де секс-робота декриміналізована з 79-го року. От, і, власне, в цьому дослідженні вони подали розбивку по різних штатах в Австралії, бо регулювання секс-роботи, воно залежить від штату. І є штати, де, наприклад, секс-робота, вона криміналізована, є штати, де легалізована, є де декриміналізована. І, власне, мені здається, що ця табличка, вона дуже добре показує, що в тих штатах, де секс-робота, вона декриміналізована, там дуже-дуже низький рівень, менш ніж 2% жінок, які працюють у цій сфері нелегально.
Бо якщо ми застосовуємо парадигму легалізації, то кількість жінок, які йдуть в андеграунд, вона все ж таки збільшується, ніж при декриміналізації. Бо, наприклад, це в першу чергу жінки-мігрантки, які не мають легального статусу в країні. Бо, на жаль, секс-робота – це також явище, яке дуже сильно перетинається з міграційною політикою, відповідно, з глобальною нерівністю. Бо, наприклад, Україна – це не країна, не destination country, як це не країна.
Ну,
До нас не везуть.
Да, до нас не везуть, це країна походження. От, і мені здається, що от коли ми говоримо, наприклад, про торгівлю людьми, то, наприклад, декриміналізація або легалізація секс-роботи, вона, можливо, допоможе в Україні в питанні з торгівлі з людьми. Бо Україна – це величезна просто країна походження. От, і якщо ми легалізуємо або ж знімемо просто за це відповідальність, то всі ті жінки, які можуть потенційно поїхати кудись де-інде і працювати, і стати жертвами торгівлі людьми, більше вірогідність, що вони залишаться тут.